Hey, yo, everybody! З вами Дензо Бугаті, залетіло, друзі, ми, як ви бачите, в Dead Rails. І заходячи в цю ігру, я скажу вам так, що в мене в голові прийшла прям дуже безумна ідея. А що якщо ми, друзі, з вами пройдемо до самого кінця без жодного кіла? Тобто, все, що я можу от зробити, це <laughs> нікого нічого не бити. <laughs> Коротше, я навіть не можу використовувати просто банальну лопату. Тобто, без жодного кіла зомбіча. Тому, друзі, мені здається, що цей челендж, ну, майже невиполнимий, да? І це буде дуже цікаво. Дивись, насамперед, нам з тобою треба вибрати якийсь клас, але чомусь вони у нас не прогружаються, і це прям дуже-дуже дивно, тому зараз ми перезайдемо. Значить, що в мене в планах? Насамперед, як ви знаєте, нам додали з тобою велику кількість потягів. І я хочу на цей раз обрати ось такий дерев'яний потяг. В чому його прикол, да? От в чому його прикол? Він супер швидкий. Він прям неймовірно швидкий, але для того, щоб пройти прям дуже-дуже швидко сам режим до самого кінця, да, тобто 80 тисяч метрів, саме із цим челенджем, це треба брати, напевно, що клас водія, тобто клас кондуктора. У нас він, по ідеї, ну, він у нас по-любому є, ось він у нас є з собою кондуктор, тому ми його з тобою сразу одягаємо і, в принципі, Дензо <laughs> готовий вирушати, в принципі, в подорож, але треба заходити в соло, тому що мої підписнички, які разом зі мною залетіли, ну, мене просто не зрозуміють, що я роблю і які в мене умови мого челенджу. Текс, зайшли ми в режимчик, дивись, нам відразу же ж з тобою дають два шматочки вугілля. Що я думав? Як я зможу добувати собі якісь перші гроші? Ну, насамперед, мені, напевно, що понадобиться кайло, щоб добувати собі хоча б якесь там золото, срібло, можливо, вугілля. Гани мені, в принципі, не понадобляться. Я би що би зробив би, це попробував би якось, можливо, зашити оцей потяг металом, для того, щоб зробити його, ну, по крайній мірі, пуля непробивним, да? Кстати, капкани добавили, ти бачив? Дивися, жесть, а я й не знав, що капкани тут є. Добавили, оказується. Дивися, значить, всі гроші ми з тобою всаджуємо на те, що нам понадобиться з тобою купа-купа вугілля. Ресурси ми, виходить, можемо добувати виключно з того, що знайдемо на пустошах, а убивати бандитів, койотів, якихось вулкулаків ми з тобою, на жаль, увы, не можемо. Кстати, у нас навіть лопати немає. <laughs> Да, реально, у нас навіть лопати немає оборонятися. Хоча у нас, дивись, з тобою є арбалет такий. Хоча ми його теж не будемо використовувати. Такс, давай-ка сразу загружаємо. Я таблички попалив. Ну, ладно, і таке буває. Хорошо. Так, палимо трішечки вугілля, заправляємо. Можна, в принципі, повний бак таку майже заправити. Чи подивимося, як швидко ми будемо їхати з тобою на потязі. Так, слухай, ну, соточку ми прям впевнено, впевнено лупимо. Я думаю, що пройдемо ми прям, ну, знатно швидко. Дивися, як я думав, що зробити. Получається, дуже часто ми з тобою Зустрічали те, що коли у нас наступає ніч, ми можемо в сейф-зоні просто поафкшити, правильно? І будуть появлятися у нас з тобою, получається, вулкулаки. Ну і получається, що таким абузом ми з тобою можемо отримувати халявні гроші, да? Тобто бандити NPC-шки убивають вовкулаку, завдяки цьому ми з тобою отримуємо лавешку і там собі, не знаю, купляємо якусь хілочку, якусь вугілля, да? Треба це все діло якось зашити металом, не знаю, чи це вийде. В теорії повинно, а в реальності це вийде, ну, це вже буде під питанням. Треба буде пробувати тестити. Прям дивись, купа, купа, велика купа руди, але проблем в тому, що немає кайла. Немає кайла, немає лопати, щоб це все діло, ну, хоч якось добувати. Ну і звісно ж, доведеться нам ось такі великі города просто минати. <laughs> Це жесть, просто що я собі поставив в голові, <laughs> я не знаю, але мені здається, що це буде цікаво. Тому відразу в тебе просто авансом попрошу втикнути вподобайди на твого крутецького і написати, ну, як мінімум коментарій, да, що, наприклад, Дензо, ти красавчик, бо і справді, друзі, всі коменти я читаю, також ти можеш написати в коментарях свій улюблений режим, можливо, наступне відео буде саме записано в ньому. І дивись, тут бандити можуть мені щас, ну, кабіну прям проламати, і вони мене вбили. Щось нам взагалі не повезло, чуєш? <laughs> Треба переігрувати. Треба реально переігрувати і якось зашивати потяг, бо він прям, ну, картонний. Знаєш, аби ми не в соло грали, да, наприклад, з Дімоном або із Саньком, можна було би в них попросити те, щоб вони взяли собі клас інженера. Йому відразу ж на старті дають, получається, листи з металом. І, по ідеї, ми могли би відразу наш потяг просто зашити. Спроба номер 2. <laughs> В принципі, let's go. Зараз продаємо знову ж таки слиток золота. Надіюсь, що на цей раз тут у нас буде в магазині продаватися кайло, бо минулого разу нам не повезло. Це ще теж, знаєте, як пощастить. Як пощастить, чи появиться це кайло, чи не появиться, щоб добувати цю всю руду, бо лопати в мене теж немає. Дивись, що у нас тут продається? Гвинтівка продається, бокс, кстати, із металом. Шифер. Ну дивись, в мене два вугілля є. Чи мені просто цього хватить? Скільки він взагалі коштує? Жесть, він стоїть 80 баксів, мені взагалі не хватає. Ну не знаю, не знаю, ладно, давай знову таки вугілля купимо. Вугілля купляємо два шматочки. В принципі, 4 мені вистачить. Що у нас виходить? Що в мене залишається 30 баксів. Ну, чи далеко ми дійдемо з тобою за цими грошима? Не впевнений, но будемо старатись, будемо старатись, будемо пробувати. А, кстати, таблички не забрав. Треба щас їх забрати і хоч якось себе забудувати, бо це, ну, щось нереальне. Щось нереальне, мене ці бандити просто за секунду. За секунду розстріляли і убили. Треба їх отако теж хоч якось, ну і впихнути. Кстати, бочка, дивися. Нам з тобою підфортило. <laughs> Ми знайшли з тобою халявну бочку. А чого вона втепалась? Ладно, походу, <laughs> Дензо, далеко вона не халявна. Так, давай, хорошо, вигружаємо це все діло. Давай якось це тепер зашивати цей потяг. Хоча б якось отак, да, ну, сторону водія нам треба прикрити. Там, де нас можуть саме найбільше пробити, можливо, навіть і вбити. Це ж знаєш, що проблем? В тому, що вампіри нам можуть зробити з тобою прям, ну, халепу зробити. Тому що вони спамляться ночою. Якось отаку, да, непогано вроді забудувався. Вони, виходить, спамляться ночою і можуть залізти на потяг. Тобто мені теж треба учитувати ці моменти, те, що бажано ночі мені перечекати просто в сейф-зоні. Я не знаю, правда, як ми будемо з тобою влітати <laughs> на базу до самих бандитів, да, коли ми досягнемо з тобою до цієї точки, да, 80 тисяч метрів. <laughs> Фух, ну не знаю, побачимо. Побачимо, друзі. Надіюсь, у нас з вами все вийде. І все ж поняв, напевно, саме тяжке, що нам може тут просто попастися, це те, що можуть ці ковбої просто нас розстріляти в той момент, коли ми себе ще, ну, не оберігли, да, від вистрілів, від ще чогось, бо, <laughs> як бачиш, вікна на цьому потязі, ну, прям повсюди. Повсюди нас можуть з тобою просто пристрелити. Так, знову ж таки, до першого чекпоінту ми з тобою дуже-дуже швидко добралися. В принципі, пального в нас з собою ще півбаку. Більше пального в нас на запасі немає. Я думаю, що можливо, до наступного чекпоінту ми з тобою ще доберемося. Бо якщо пальне кінчиться, це вже буде, ну, таке собі. Треба буде якось щось крутити, мутити. А що саме, ну, поки що не знаю. Так, дивись, тут є все будиночок. Давай якось спробуємо його залутати. Може, тут не буде зомбічів. Ми єдине, що можемо зробити, це хіба що якось зомбіка обдурити, обхитрити, якось вкрасти оце все діло, що там лежить швидесенько, і втікти з тобою на потязі. Так, кстати, фортануло. Дивися, два шматка вугілля, купа, велика купа всього. Оце все нам з тобою понадобиться. Хоч воно і нічого майже не коштує, да, там по 5 баксів, але уже хоч щось. Уже і справді хоч щось. Але вугілля це імба. І дивно було те, що тут і справді нікого не було. <laughs> Так, давай-ка відразу. Продовжуємо з тобою себе захищати і забудовувати. Так, пихаємо оце сюдинс. Я думаю, що оці стільці, в принципі, ліпше щас не палити. Ліпше їх не палити, краще ми тако собі вугілля підзаправимо. Кстати, уже ніч настає, тому let's go щас швидесенько їхати на базу. Я думаю, що це ж не судний день. Ні, в принципі, немає червоної повнолуння. Я думаю, що... Опа, ковбої! Слухай, а нам це помогло! <laughs> Нам це і справді помогло! Не зря ми себе тут того зашили. Треба лист металу, йо-моє, срочно.
Срочно лист металу треба. От у того це все діло зашите. Бо просто єдина, єдина помилка, і нам це може вартувати своїм життям. Так, ну і що ж, дивися, бистро ми досить з тобою дійшли до чекпоінту в 20 тисяч метрів. Я пропоную зараз тут тако зупинитися. Можливо, у нас появляться якісь вулкулаки, там ще щось. Кстати, там уже турелечка по комусь працює. Це, напевно, що звичайний зомбік. Так, let's go до трейдпоста. Продамо все, що ми з тобою налутали. Можливо, хоч за стільці якісь нам з тобою дадуть, хоч якісь грошики. Так, вугілля нам не треба. Стільці. По чому стільці? По 5 баксів. По 5 баксів приємливо. Дивлячись на те, що більше будиночків ми з тобою лутати не зможемо. Особливо, коли там є зомбічі. Так, оцього зомбіка, давай-ка ми сразу з тобою пустимо на пальне. Що нам треба? Дивися, гани не треба, шерифа не треба. Нам треба з тобою по-любому купити собі якусь щас хілочку. Це прям полюбасом. Цього зомбачала ми з тобою можемо щас спалити, кстати. У мене тут того ще є статуя. Її треба також. Забагався тип. <laughs> Забагався, ладно, хай літає. Дивись, нам з тобою треба щас бажано купити кайло. Кайло — це наше рятування буде. Що в нас тут? Дивись, тут у нас з тобою є гвинтівка, динамит. Ну, все, що нам не треба, поняв. Ось в чому проблема. Ось в чому проблема, ладно. Давай на всяк випадок купимо один шмат вугілля, забираємо його. У нас з тобою залишається два. Треба оцю статую би бажано продати. Но я думаю, що нам до наступного чекпоінту ще вистачить. Треба оцього зомбіча теж забрати, кстати. Бо пальне в нас не резинове. Просто ще поняв, в чому прикол? Типа, якщо проти нас зараз появиться якийсь дефолтний зомбачок, да, там в будиночку любому, самий-самий звичайний, я думаю, що ми його, в принципі, розмансувати зможемо. Якщо нам попадається швидкий, по-перше, від нього особо й не втечеш. Кстати, дивися, тут замок. Ну, замок я не залутаю. Без єдиного вистріла, без єдиного вбивства в мене це не вийде. Хоча, дивись, тут біля замка є закинута шахта. О, бачу, бачу закинуту шахту, друзі. Отам можна щось знайти. Так. А, тут бандити, кстати. Ну, я не знаю, що вони будуть сюди їхати. Прям так далеко. Ні, слухай, вони за нами їдуть, придеться повний газ давати. Треба тікати. Треба тікати від бандитів, бо вони нам кабіну проламають швидесенько. Так, там зомбіч був. Ладно, значить тут не стаємо. В принципі, вроді як нам пального вистачає. Будиночок шерифа. Чи є там зомбічі? Оце вже друге питаннячко. Треба щось буде продивитися. Я думаю, що десь тут того отако можна зупинитися і глянути. Бачу, є зомбак. Є зомбак, але хілки в мене немає. Чи швидкий там він? Без поняття. Давай-ка якось. Ага, поняв. Ну цього ми заагрили. Цього ми заагрили. Там ще один звичайний, там їх ще два. О, там їх взагалі три, чуєш? Треба якось їх щас, дивись, тако обхитрити. Вугілля. Вугілля ми вкрадемо. Ой, ой, ой-ой-ой-ой-ой! Тікай! <laughs> Та це щось твій план? Халепа. Мені хана, да? <laughs> Мені справді хана. Ну що ж, друзі, напевно, на цьому моменті ми будемо завершувати нашу серію. Я надію, що вам сподобався відос. І давайте, якщо ви підтримаєте його прям, знаєте, тако активно, то я покличу або Саню, або Дімона, і ми заснімемо другу частину. Я візьму кондуктора, хтось із хлопців візьме собі інженера, і ми це все діло переіграємо. Я думаю, що це вартує вашої уваги. А з вами, як завжди, був Дензо. Всім до нових зустрічей і всім пока-пока.